Всім доброго вечора. Персик ходить, возмущається. Знаєте чого? Подушку його постирали. На балконі он висить. Видно через скло. Підходить, дивиться на нього. Підійшов до крісла, став на задні лапи, піднявся сюди, муркнув. Хоча на самій подушці він ж не любить спати. Ми її застеляємо моїми футболками. О, на мишку зреагував. А будеш так на кріслі спати? На самому чи тільки дивишся туди? Підійшов, почув, що про нього говорять. Ану, проведемо експеримент. Не то, да? Бо вранці приходить, лягав тут на подушку, воно ж тут застелено було, він дивився в вікно. Ну, персик, треба прати речі. Треба, щоб чистенькі вони були. Не знаю, буде тепер цікаво лежати на самому кріслі. Ну, це я його посадив. Ну, на шкірі. Чи не буде? Надо вранці завтра подивитися. Ходить такий обурений, що без нього попрали його подушку. Без його дозволу, да? Забрав собі крісло. Лежить тепер. На подушку дивиться. Чого, висохне, я думаю. Зараз пішло тепло. За пару днів. Чи вже на завтра вже холодно передавали, висохне. Ще замітив, що йдуть оці коли коливання температур. Персик спить цілий день. Що коти бувають метео ці чутливі, чи що, бо спить е, цілими днями. Оця почалась погода змінюватись вчора і сьогодні. Практично не грається. А коли от було пару днів таке сонячна, тепла погода, так він практично днем не спав. Ганяв цілий день. Мишку взяв. Давай тебе розверну туди. Може, будеш так лежати без подушки на кріслі. Будеш, да? Ну, побачимо.